Вчора на Соборній площі біля фонтану відбувся другий день кастингу танцювального проекту «Майданс три». Організатори задоволені результатом роботи першого дня відбору на шоу та вдячні житомирянам, які вболівають за місто.
Взагалі цікаво те, що житомиряни не побоялися, прийшли і всі активно приймають участь. Атмосфера класна, просто така святкова атмосфера для, для всіх, для організаторів, для тих, хто сюди прийшли. Таке, знаєте, не, не, неочікуваний дійсно момент для житомирян, тому що таке, таке відчуття, що якесь відбувається свято. Невелике, але свято.
Організатор танцювального проекту Олена Козловець розповіла, що на другий день кастингу прийшло набагато більше людей, ніж очікувалось.
Первого дня как бы к нам пришло сто двадцать человек, желающих поучаствовать и поддержать наш город в Майдансе. В принципе, это очень хороший результат. Э, а, Все ушли с хорошим настроением. Сегодня, как видите, уже пришло, зарегистрировалось еще сто человек. Я надеюсь, что к концу, ну, вечера будет еще больше.
Для конкурсу організатори танцювального проекту відібрали чотириста житомирян. В першому турі будуть танцювати тільки двісті, так як це буде показовий виступ. А у другому на Майдані Незалежності в Києві станцюють чотириста учасників. Режисер проекту «Майданс три» Петро Авраменко розповів, що другий день відбору був запланований складнішим від першого.
Зараз ми відбираємо тих нових людей, які підійшли, а через буквально півгодини прийдуть ще ті, які були вчора. І ми вже спробуємо навіть щось зробити. А в нас так ще цікаво вийшло, що ми не просто відбираємо, вже деякі рухи вивчаємо ті, які будуть задіяні потім в тому, скажімо, картинка, в тих ключових моментах нашого танцювального блоку, який ми представимо потім уже для міста і, якщо вийде, для Києва на Майдані.
За допомогою проекту організатори відкривають для себе як нових цікавих особистостей, так і тих, які вже були відомі, але проявляють себе зовсім з іншої сторони. Участь у проекті беруть і професійні танцюристи, і аматори.